Є такий вислів про те, що при формуванні провладних команд, ну і команд в цілому, це і в Україні, в Сполучених Штатах Америки ми спостерігаємо таке явище, ну як Трамп свою команду, наприклад, формував, що лояльність важливіше професіоналізму. Давайте так, по якому принципу Зеленський формував команду? По професіоналізму? Ні. По лояльності? Так. По якому принципу Трамп? По аналогічному принципу. Ну, це якби по їхньому лояльність. Я рахую, що це не невірний підхід до формування команди, тому що у мене є мої власні переконання, і вони кардинально відрізняються від такого підходу. Мало того, такий підхід, як лояльність важливіша за професіоналізм, мені здається, що він обмежений. І він не має там стратегічного майбутнього, тому що такі команди не можуть бути, ну скажімо, тривалими в плані історичної стратегічної перспективи там на десятки років. Да, взяти владу, утримати певний термін часу владу, особисте збагачення, що там гріха таїть. На жаль, світом править капітал ще по сьогоднішній день, і, на жаль, ми забули про моральні принципи, про духовність.